Шина і Еді, ми побачили об'яву про те, що дуже старенькі собаки, яких не можна розлучати, це дві сестрички, і вони півроку були в притулку для собак, такі старенькі, нікому не потрібні, а нам якраз потрібні. І ми поїхали, їх забрали, і вони реально дуже-дуже нам допомагають, тому що бабусі всі їх підгодовують, вони їх всі гладять. А оце от мале, бачите, оце мале, воно їм життя не дає. Це мале жило півтора роки в метро з своїм хазяїном і з його онукою.
Це Бакс, а це його господар.
Як вас звати?
Дима Николаевич,
Діма Ніколаєвич, скільки вам років?
семьдесят.
Пан Дмитро з Руської Лозової під Харковом. Півтора року він з маленькою онукою жив у підземці. Потім дівчинку удочерили, а їх із Баксом забрали у велику родину.
Ходи сюди. А, ти привітний, ти привітний хлопець. Ну.
У цьому волонтерському будинку для стареньких війни нині живе сорок п'ять людей.
І тебе.
Створила цей прихисток відома у Харкові не лише архітекторка Ольга Клейтман ще дві тисячі двадцять другого року.
І ми завжди відчуваємо ситуацію на фронті, коли громада евакуюється, то ці люди, яким допомагали сусіди, які вони самотні, і громада, коли виїжджає, і вони знають, що бабусі нема кому допомогти, то вони дзвонять нам.
Яка географія?
Та географія, як наступ іде, та і географія. Люди ж до останнього сидять, Куп'янськ до, до, до сих пір поступає до нас.
Надія та Яків тут нещодавно. Вони з Куп'янська. Після двох місяців у лікарні, після поранення, повертатися вже було нікуди.
Очнулась уже, когда лежу на асфальте, смотрю, кровь идет. А он: иди скорее на лавочку. Я говорю, уже не могу идти, уже нога не идет. четырнадцать часов я пролежала на первом этаже в подъезде.
чотирнадцять годин пролежали?
Да, муж принес мне одеяло, все принес.
Наслав її прямо в під'їзд, позатуляв дирки, двері побило, все. Ну, під'їзд розрушений, п'ятий, четвертий етаж обрушився повністю. Ми на п'ятому жили. Простинь порвав, перев'язав її, перетягнув, щоб кров'ю не зійшла. Потім Юра прийшов, солдат, першу допомогу оказав. Ну, чотирнадцять часов ми ждали, покуди хлопці ночі визвали свою машину, броневик, і нас погрузили, забрали.
Надія та Яків боялися, їх ніхто не прихистить із твариною, але Дану тут полюбили усі. Мають тепер окрему кімнату. Тутешній реабілітолог Крістіан, він волонтер з Каліфорнії, возить у лікарню на перев'язки та робить вправи від набряків.
Today, and he said we could do start doing some simple things like working with the ankle, the foot, and then with the knee also.
Лікар нам уже дозволив роботи з гомілкостопом, стопою, а потім і з коліном.
So she's got the swelling in the leg here.
У неї набряк ноги.
If she can elevate it up on something when she's lying down to put it above her heart, it will help take off some of that.
Якщо вона зможе підняти її на щось, коли лежить, щоб покласти вище серця, це допоможе зняти набряк.
А чи ви можете підняти трошки ногу? Він питає.
А це Еля, їй дев'яносто чотири. У паспорті місце народження Смоленськ.
Еля йшла пішки з Вовчанська, коли був наступ в тому році на Вовчанськ. Її підібрали наші військові і привезли сюди. Дівчата дуже перелякалися, тому нічого в неї не було, тільки сумочка. Елічка, де твоя сумочка?
У цій подряпаній облізлій сумці усе її життя. Сумку колись подарував син, якого вже немає серед живих.
<laughs> Это маленький он, маленький.
Так. От так от людині нічого не треба, тільки документи і фотографії. А це ти була? Еля, ти...
А, это я, наверное, на работе.
Мед... Так, вона медсестрою була.
Я медсестра.
Багато хто з них переживає вже другу війну в житті. У цієї жінки з Куп'янська німці розстріляли діда на її очах, коли вона була дитиною. А у цієї з прикордонної Токарівки донька з онуком виїхали до Росії. Там онука забрали в армію, а тепер, ось уже два місяці, він зниклий безвісти.
Зарила повністю, нічого не осталось.
На місяць фінансування цього будинку стає благодійникам у щонайменше півмільйона гривень. Це і закордонні донати, і український бізнес.
За рахунок чого ви живете?
Ну, по-перше, за рахунок ентузіазму. Я, наприклад, працюю вже четвертий рік безкоштовно, і коли закінчуються гроші на зарплатню, то я просто з дому виношу гроші, і ми додаємо до тих, які не вистачає.
Тут завжди щось ремонтують, доробляють, розширяють, добудовують і докуповують. Частину дров для опалення цьогоріч уже закупили, на решту ще збирають. Зараз на екрані ку ар-код, відсканувавши який ви зможете підтримати велику родину донатом. За котельню тут відповідає шістдесятип'ятирічний Олександр. Вони з дружиною із Білого Колодязя з-під Вовчанська. Вивозили їх звідти після того, як влучило в будинок, а їх самих привалило.
Ну, у мене два ребра поламані. І там щось на цю сторону. Чи контузія, чи щось вони там, я сам толком не знаю.
Головна кімната у цьому великому будинку – ось ця веранда з зимовим садом і красивою люстрою.
Мені дуже подобається камін і, е, до речі, від мене вказівка, щоби постійно, постійно підтримували вогонь вдень, щоб людям було тут тепло, затишно.
Це теж хтось з благодійників, чи ви самі на донати придбали?
З... Ні-ні-ні, Це з Німеччини нам передали благодійники.
Менше за все, цей прихисток схожий на казенні будинки для літніх. Тут влаштовують барбекю з вином, гріються біля комина, вирощують курок та пестять собак, вчаться ходити наново та усією великою родиною збираються на ось такі концерти, коли приїздять армійці. І тоді підспівують і підтанцьовують усі, і персонал, і дідусі на візочках. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.